Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Дивіться. <clears throat> Перше, перше одне питання. Одне єдине питання. Мені кажеться, мені щось так здається, що хтось там, блядь, Антона мені доїбав нахуй, щоб він закрив канал. Може, то я не правий. Як то кажуть, я можу помилятися. Це не гарантовано, але може бути, що хтось там його сильно колупав. Хоча, в принципі, він такий пацан, що він ще не піддасться ні на що. То давайте так, кому цікаво, щоб він вів далі канал, то давайте проголосуємо. Я його не хочу заставляти, то його рішення, може в нього часу немає або бажання. Але може якраз Антону те треба. <sighs> Порядок денний, блядь. Треба трохи, хоч мені, я вже дрина оставив сьогодні, але бачу, що візьмуся за нього знов, бо не можу ходити. Хуйня то все. Прорвемося. Я наполовину каліка, наполовину не каліка. Що буде відбуватися? Для начала. Значить, бачонок, да? Треба зробити отак. Він сюди насаджується. Він буде чорний ясень пень. Тут буде колінце маленьке. І от сюди воно буде в мене. Значить, я вже зробив таку хуйню, я її давно вже зробив. Воздухозаборник. Тут додаткові отвори будуть, щоб воно лучше. І, по-перше, вище, по-друге, вище. Ну і по-третє, дійсно вище. Шутки шутками, ще наступна хуйня. Я обіцяв, тільки що я не мав часу за тими оранками, бо то треба стати, як то кажуть, і зробити те нахуй. От вам, наприклад, да? Получається, сама гірша частина тут в тому колекторі, вже не рахують випуску, не рахуючи вже цього, типу, вже допустим, бо треба було відвести глушителя звідси. І тут його потім, щоб не знімаючи приварити, це буде їбатня. Е, значить, е, це нахуй, відповідно, з цим. Тежка — це дуже велике сопротивлення, плюс доповнительне коліно, плюс воно під таким ніби углом. Замість оцієї їбатні буде отак воно стояти. Це во зріжеться під кутом і сюди ось так привариться заводське коліно. Тобто діаметр я тут не втрачу. Ну, я так надіюся. Було його шкода різати, тепер бачу, що типу, варіантів ноль. Відрізаємо нахер, приварюємо сюди. Упори потім я там пороблю окремо, те, що треба. А далі буде видно. І все, так що дві секунди і вдаємося в процес. По ходу діла будете бачити. Та сьогодні попробую ще, бо пішов дощик, побити грудку. Поки перерва. Ждіть.
Трошки голосніше. Але от холостий, як газує. Блять. Я за те, щоб прямоток був прямий. В принципі, на те він прямоток, да? Як зробив? Ще, звісно, замітив зараз в роботі, що не доварив грамульку. Міліметр. Чи пів має фонарика такого за сімдесят гривень. Тут во міліметр, блядь, з тої сторони не доварив. Чуть-чуть воно січе. Але я так бачу, що певно воно через оту дирку нахуй. Не? Це дирка, кажеться мені. Ми потім перевіримо. Може січе тудою. Ну це все, як то кажуть, діло поправіме, того, що воно вариться. От як я зробив. От, якщо будете бачити, отако. Кусенця просто і вмісто виходить оцих от двох колін, і оцієї тежки. Тежка і типа дев'яносто градусів і далі ще одне коліно. Це пиздець, то одне пряме. Звук чули, як помінявся, типа. Вже воно набагато круче. Нічого, схолоне, дріт підключений. От, і цей. І будемо тут варнем там, де воно січе. Бачу, що, що січе, сука. Січе нахуй. А ну, чим то? О, зараз в мене є індикатор. Дротяний. Дирка нахуй. Вот де воно. То воно тут. Тут торкнути його дві секунди. Баночки не встиг зробити, бачите, чистеньке, ну, типу, зволожений, все. Зволожуючим кремом нахер. Бабським в Юльки спиздив. Менше з тим, давайте ближе к делу. В общем, резвіше набираю обороти і ще один інсайт. Хто знає, що це таке. Дякую Валіку з невідомого вам каналу Татовий гараж. Може, знаєте такого. Як ні, то підпишіться. За інтеркулера в нього валявся. Добре, що в нього є така звичка, як в мене, не викидати нічого. Перчатка впала. І він буде стояти ось тут.
Інтершулер. Ну, впуск гарячий, типу, але руку витримати можна. Ну, в принципі, скільки я там двадцять хвилин з тими боронами пробіг, пробіжався, да? Ну, типу, він вже холодніший, ніж він був, відповідно, да? От така тут подача, все. Ну, це вже ви все бачили. От така фігня, хлопці. Коротше, от вам прямоток. Прямоток має бути прямий, наскільки це можливо. Звісно, я тут вже не бачу, що не дінуся від тих поворотів. Вот. Типу від цього, від цього, бо інакше мені капот закриватися не буде. І тут, ну, тут нема де те все дівати. От. Я тут дирочку торкнем нахрен. Так якось так по-дурному получилося, що вона мені прогоріла. Е, вот источник, скажімо так, всіх проблем. Завариться все сюди, чик. І вийшла ще одна маленька трагічна, скажімо так, оплошність. Що дивиться так, то він грамульку получився в ту сторону. О! Якщо взяти, то його сюди б на, на сантиметр на два довести. Але це на роботу не впливає, типа красота може і так. Так, взагалі, типа, пофіг, от такого, типа, рівно. А отак даже от звідси видно, да? Трошки нахилений получився. Но він не труситься, нічого тут не гріється. От, типа, бачите, я не знаю, бачите ви чи ні? Ну, якщо по пропорцію буде, може, видніше, або по чому. Коротше, гойдаю цілого трактора, одним словом, повірте на слово. Та й таке, ще маю проблеми з тим колесом. Спускає, десь щось зловив. Дві-три години спускає повністю. То ставлю на ніч на домкрата, підкачую. Я там дві години, там годинку пороблю, підкачаю і далі в бой. Ну, типа, отака фігня. Такі проблеми, блядь. От клятий собака, чи то більше кляті курі. От таке, хлопаки і діваки. Зробив одну роботу, вже темніє, бо то світло, то мені лічильника переробляли, бо в мене не рахував лічильник. А де ж ДТЕК може це упустити, що в мене, в мене три фази, то я трошки там крав у них світло, скажімо так. Менше з тим, вони мене більше обкрадають, чим я їх. Це загальновідомий факт. Обрізав, зробив, поставив, глушитель получився навіть чуть-чуть ще більш направо, но свище він хоріше. Ну і пряміше, я думаю, що це от по оборотах бачили, як він газує, він, типу, взагалі легко. В роботі ще веселіше, блядь, знов те крило пішло, сука, по пизді. Його треба чимось там, не знаю, що з ним зробити. Воно мене вже починає потрохи нервувати. Пішов! Вибачте, бо в мене собака йобнутий, блядь, більше, чим я ще. Зараз десь тут молоток був, я з ним приїхав. З тим молотком, да. Зараз стукнем і все. Коротше, я вже затягнув тут. Все треба розказати. Отак. Аж нахуй дещо порвалося, мать його тричі нахуй. Сука така. Потім щось придумаю з тим, я мать його вйоб. Бо бачу, що Ніхрена не буде. Такий домкрат він то вийде, щоб на п'ять тонн чи на скільки. Ним і десять можна підняти, то за те собде подякуємо. Ну от, такий кусочок роботи зроблений. Вже процес не показував, тут малий тримав мені те все тут. Тут наче не вийшло, тут мусово було. Труба не вужча, типу діаметр там сорок п'ять той самий. Ні, навіть більше, бо тут сорок два, тут сорок п'ять, тут більше, типу, діаметр всередині. Ну і все, і прямий, прямий ток. Вже був кривий ток, тепер прямий ток. Прямоток має бути прямий, однозначно. Так, далі потрошки вже ті хайно трубки поприходять. Ті всі шланги там мені Андрій понаходив. Теж дякуючи хлопцям, бо кажу, багато-багато що знайдуть десь себе, чимось поможуть. Немає я фінансової змоги щось купляти. Те, що мені треба. От тако, як, як і виходить, так і ліплю з гамна і палок. Ну, результат, типу, якийсь є. Може, міг би бути краще, але, на жаль, я не в тому становищі. Зараз ще, ще та спина, зараз таблеток треба купити. А я навіть не маю за що, блядь. Понімаєте? От і все. Проблеми. Такі проблеми. Ладно, що я жаліюся, ми всі прорвемося однозначно. Все буде добре. Значить, е- наступна робота, це вже, певно, буде завтра, будемо щось того закривати, того фільтра коробочку робити. Тоже з підручником, блядь, консерва, розумієте? Тут фасоля була, чи, чи горох, чи ще яка хуйня. Коротше, щось якась була нечисть і все. Найшлося, окей, воно моцне, типу, тверде. Все раз, чик, бах, трах, все, вйо. І все, і буде чохольчик захисний, тобто вже звідси воно не буде брати пилюки, вже якщо схоче, то вже хай бере звідси. А чим вище, тим її менше, бо вона важча за повітря. Та й таке. Коротше, пишіть свої думки, вийшло, не вийшло, так, не так. Як вже є, як то кажуть, інакше не буде. Інтеркулер на очереді. Все, бомба-ляля. Дальше ще пару оглядів треба зняти. І нарешті, бо вже Юра, певно, обіжається, доберемося до того відео про ті вантажі, про те баластування істини і про ту ширину коліс, яка нас всіх багато коли турбує, особливо останнім часом. За все багато сказано, але треба це все зібрати вкупу. Коломийки – це перли розсипано намисто, як казав Іван Франко. Щоб намисто стало намистом, треба перли зібрати вкупу. Коротше, намисто зробимо і буде все файно. А наразі, добре, хлопці. Отаке. Будьте всі здорові.